На початку ХХ століття промисловий розвиток лівобережного Києва продовжувався. Одним із головних осередків індустрії залишалася Кухмістерська слобідка. Невелике, але жваве поселення, розташоване вздовж Дніпра. Вигідне розташування поблизу річки та неподалік від залізниці давало змогу значно зекономити на транспортуванні сировини, а також забезпечувало зручний доступ до води, необхідного ресурсу для виробництва. Саме тут лісопильний завод Шленскевича придбав Яків Мойсей Апштейн, син заможного київського підприємця Тев'є Апштейна. Новий власник вклав чималі кошти в модернізацію підприємства, розширив його потужності та суттєво збільшив обсяги виробництва. Згодом Апштейн відкрив ще один завод, цього разу з виготовлення паркету, в сусідній Микільській Слобідці. У ті ж роки на лівому березі у Кухмістерській та Микільській слобідках почали з'являтися і інші деревообробні підприємства. Втім, життя на лівому березі мало і свої серйозні труднощі. Найбільшою проблемою для мешканців щороку ставали повені, які нерідко знищували цілі вулиці. Газета «Київлянин» наприкінці 19 століття писала про одну з таких весняних повеней. Вчора вранці рівень води біля ланцюгового мосту по водомірній рейці стояв на 2 сажні, близько 4 метрів, вище нуля. Передмостова слобідка вся затоплена. В деяких будинках вода дісталася до горищ і дахів. Навіть ті оселі, які на початку розливу лишалися сухими, тепер стоять посеред води. Нижні поверхи повністю затоплені. Більшість мешканців переселилися хто до Києва, а хто до сусідньої Микільської слобідки. Під Русанівським, тоді ще дерев'яним мостом, вода мчить із величезною силою, утворюючи за мостом вир, який розмиває фашинні укріплення дамби. Прилегла до Русанівського мосту частина сусідньої Микільської слобідки затоплена водою, що розлилася на значну територію вздовж дамби, далі аж за Слобідську церкву. Варто зазначити, що церква Святого Миколая Чудотворця тоді розташовувалася неподалік Русанівського мосту. Кухмістерська слобідка, розташована біля залізничного мосту, залита настільки, що люди змушені переселятися в найближчий ліс. Учора до цієї слобідки навіть приплив цілий будинок, знесений течією з передмостової слобідки. Інше повідомлення тієї ж газети розповідало про наступну велику повінь. Через сильний розлив Дніпра мешканці Кухмістерської та Воскресенської слобідок, а також сіл Осокорки, Позняки, Зазим'я, Пухівка і Погреби були змушені тікати в навколишні ліси, адже всі будівлі в цих місцевостях опинилися під водою. Під час повені загинуло багато дрібної худоби і було зруйновано чимало споруд. Для надання допомоги мешканцям під час повеней, коли вода заливала їхні домівки, по вулицях курсували човни. Уночі виставляли вартових, щоб у разі різкого підняття рівня води вони могли вчасно розбудити людей і попередити про небезпеку.
Великі розливи Дніпра не лише руйнували житло, а й створювали серйозну загрозу спалахів епідемій холери. У 1907 році керівництво Чернігівської губернії вирішило вжити профілактичних заходів. У Передмостовій, Микільській та Кухмістерській слобідках було споруджено 7 абісінських колодязів. Крім того, у Микільській слобідці відкрили фельдшерський пункт, який у 1912 році перетворили на відділення Остерської лікарні з амбулаторією та бараком для лікування хворих на холеру. У 1903 році в складі Остерського повіту було створено нову волость – Микільсько-Слобідську, до якої увійшли села Вигурівщина, Троєщина, Позняки, Осокорки, Бортничі, Вишеньки, Гнідин, а також усі Слобідки та Дарниця. Адміністративним центром волості стала Микільська Слобідка. Проте належність лівобережних поселень до Остерського повіту Чернігівської губернії часто створювала адміністративні незручності. Яскравий приклад – пожежа в Передмостовій Слобідці, про яку газета «Київлянин» писала у 1895 році. Пожежа спалахнула неподалік контори наглядача ланцюгового мосту та швидко перекинулася на сусідні будівлі вздовж лівого боку шосе на Бровари. Вогонь становив серйозну загрозу самому мосту, тому з Києва виїхало дворцове відділення пожежної команди. Тут газета підкреслювала, хоча гасіння пожежі на території Чернігівської губернії не входило до обов'язків київських пожежників, вони, на прохання мешканців Слобідки, все ж взяли участь у ліквідації займання. Треба зауважити, що у той час у Слобідках діяла лише добровільна пожежна дружина. У 1903 році розпочалося будівництво металевого Русанівського мосту, який мав замінити старий дерев'яний. Проект розробили інженери Микола Белелюбський, Григорій Кривошеїн та архітектор Володимир Апишков. Новий міст складався з двох прольотів, по 47,5 саженя, приблизно 101 метр кожен. Його конструкції були металевими, а полотно проїзної частини з дерева. Рух по Русанівському мосту відкрили 11 жовтня 1906 року. На початку ХХ століття передмостова Слобідка, нагадаю, нині це територія гідропарку, виглядала як справжнє невелике містечко. За переписом 1909 року тут проживало понад 10 700 мешканців, а сама Слобідка вже налічувала 36 вулиць. Освітня мережа також поступово розвивалася. У 1910 році в Микільській Слобідці відкрили двокласне училище, а в Передмостовій – трикласне початкове училище, де навчалися діти віком від 10 до 13 років. Учні здобували базову освіту, необхідну для подальшого навчання або ремісничої справи. Того ж року, у лютому 1910-го, в Передмостовій Слобідці освятили церкву на честь святителя Іоанна Рильського та великомучениці Варвари.
Цікаво, як описував Передмостову і Микільську слобідки путівник-супутник по Києву 1913 року. Це досить великі, брудні і далекі від елементарного благоустрою поселення, які заселені різного роду робітниками, відставними солдатами та подібним людом. Під час весняних розливів Дніпра їх регулярно затоплює. Проте завдяки рясній зелені і близькості річки ці слобідки є популярним місцем відпочинку для невибагливих киян. Вони приїздять сюди човнами, пити свіже молоко в садках при приватних садибах або ласувати раками в місцевих трактирах, яких останнім часом побільшало. Для більш вибагливої публіки тут діє також Петровський парк, колишня Венеція, із музикою та літнім театром. Місцеві мешканці вже клопочуть про перетворення своїх слобідок на окреме місто під назвою Олексіївськ. У цей же період активно розвивався і Труханів острів. У 1907 році Київська міська дума, готуючись до візиту царя Миколи II, який мав відбутися у 1911 році, ухвалила рішення узаконити самовільні забудови на острові. Це дало поштовх до швидкого зростання кількості мешканців. Також перейменували острів на Олексіївський, на честь спадкоємця російського престолу, цесаревича Олексія, але паралельно вживали і стару назву. На початку ХХ століття на Трухановому острові вже налічувалося понад 130 будинків, у яких проживало приблизно 3,5 тисячі осіб. У 1909 році коштом підприємця, мецената і громадського діяча Давида Марголіна тут було збудовано початкове училище, а вже наступного року – церкву на честь Святої Єлизавети. До речі, сам Марголін мав на острові власну дачу, де часто бував у літній період. Про життя на острові цікаво писав супутник по Києву 1913 року, який залишив барвистий опис. У найближчій до міського берега частині острова розташований парк Ермітаж, який ще нещодавно користувався великою популярністю, як одне з найвеселіших і найжвавіших місць відпочинку, завдяки театру кафешантану, що тут діяв. На Трухановому острові є церква, початкове училище, літнє приміщення Київського яхт-клубу, а також майстерня місцевих пароплавних товариств у затоці Старик, нині Матвіївська затока. В цій затоці пароплави також залишаються на зимівлю. Останнім часом, завдяки турботі міської влади, на острові прокладено кілька нових вулиць, і тут сформувалося досить людне поселення. Кількість постійних мешканців сягає близько 4 тисяч осіб. Сполучення з островом здійснюється катерами та човнами.
Перенесімося до Дарниці. Улітку 1904 року тут розпочалося масштабне будівництво нових об'єктів для залізниці. На території Дарниці звели головні механічні майстерні служби тяги, а також 9 цехів для ремонту рухомого складу за проектом архітектора Олександра Вербицького. Трохи пізніше, у 1912 році, поруч збудували складські приміщення та великий холодильник для зберігання м'яса. Від станції до артилерійського полігону було прокладено бруковану дорогу. Усе це будівництво здійснювали в межах підготовки Російської імперії до можливої війни з Австро-Угорщиною та Німеччиною. У 1911 році на Дарниці з'явився Дніпровський завод механічної обробки деревини братів Гебель, одне з найбільших промислових підприємств Лівобережжя, на якому працювало майже 300 робітників. Ще у 1904 році влада затвердила новий план забудови дачного селища в Дарниці. З північного боку залізниці було відведено ще 26 додаткових ділянок, і відтоді цю частину почали називати Старою Дарницею. З південного боку планувалося ще 54 дачні ділянки та створення парку. Ось як цю місцевість описував один із київських путівників початку ХХ століття. Дарницькі дачі розташовані за 10 верст від станції Київ-1 на лінії Києво-Воронезької залізниці. Вони схожі на святошинські, але менші за розмірами, не більше 240 дач, тоді як у Святошині близько 450. Дарниця поділяється на стару і нову. Стара Дарниця належить переважно небагатим дачовласникам, які здають свої будинки на літній сезон. Тут нараховується 116 дворів. Нова Дарниця більш упорядкована, з ошатними дачами, усього 126 ділянок. Місцевість суха, з піщаним ґрунтом, який швидко вбирає вологу, оточена чудовим сосновим лісом. Усе це робить Дарницю зручним і приємним місцем для відпочинку. Сполучення з містом здійснюється залізницею. Поїздка триває близько 40-50 хвилин. За версту від Дарниці розташований Дніпро, де облаштовані купальні. Улітку сюди курсують спеціальні купальні потяги. У Дарниці є відкритий театр, де у святкові дні відбуваються аматорські вистави та концерти. Працюють поштове відділення, аптека, станційний буфет і парк. Зі зростанням кількості постійних жителів у 1909 році Остерське повітове земство заснувало народне училище, щороку виділяючи кошти на оренду приміщення. До 1917 року в Старій та Новій Дарниці під час дачного сезону мешкало до 5000 осіб. Стрімке зростання населення лівобережних поселень на початку ХХ століття вимагало покращення транспортного сполучення.
Мешканці таких місцевостей, як Дарниця, Кухмістерська слобідка або Позняки, діставалися до Києва переважно залізницею. Натомість жителям Микільської та Передмостової слобідок доводилося значно складніше. У теплу пору року вони добиралися до Києва пароплавами, пристань яких розташовувалася поблизу Миколаївського ланцюгового мосту, а на правому березі – на Поштовій площі. У будні дні пасажиропотік сягав приблизно 1500 осіб, а у вихідні та святкові дні – до 5000. Проте з настанням зими, коли навігацію припиняли, а Дніпро вкривався кригою, пересування ускладнювалося. Людям доводилося або йти пішки, або наймати візників. На початку 1908 року інженер шляхів сполучення Валерій Тимченко звернувся до Міністерства внутрішніх справ із проханням надати йому концесію на будівництво кінно-залізничної лінії між Києвом, Дарницею та Броварами. Весною 1911 року він отримав дозвіл на використання бензомоторних вагонів замість кінної тяги. Це було справжнім технічним проривом для того часу. Восени того ж року Тимченко отримав ще один дозвіл на будівництво і експлуатацію мототрамвайного депо в районі Микільської слобідки. 25 квітня 1912 року відбулося урочисте відкриття трамвайного руху на лінії Передмостова слобідка, Микільська слобідка, Дарниця. На маршруті використовували вагони з бензомоторною тягою, закуплені за кордоном. 17 жовтня 1912 року лінію продовжили через Дніпро до поштової станції на Поштовій площі. Інтервал руху становив 20 хвилин, а трамвай курсував з 6 ранку до 11 вечора. Вартість проїзду до Передмостової слобідки була 10 копійок у першому закритому вагоні, у першому відкритому причіпному – 6 копійок, у другому причіпному – 4 копійки, а від Києва до Дарниці – 20 копійок у закритому вагоні. Для порівняння, фунт житнього хліба – це 409 грамів, тоді коштував 4 копійки. Навесні 1913 року розпочалося будівництво відгалуження трамвайної лінії від Микільської слобідки до Броварів, і вже 17 жовтня того ж року відбулося відкриття руху. Восени 1916 року щоденний пасажиропотік на лінії сягав близько 12 тисяч осіб. Експлуатацію трамвайної мережі здійснювало акціонерне товариство Києво-Броварського мототрамваю з гілкою на Дарницю, засноване Валерієм Тимченком та відомим київським підприємцем і меценатом Семеном Могилевцевим. З початком Першої світової війни влітку 1914 року Київська губернія перетворилася на один із головних тилових центрів Російської імперії. Саме через Київ і Дарницю проходили основні шляхи постачання армії на фронт, а київські і дарницькі залізничні вузли набули особливого стратегічного значення. Після перших успішних боїв літньо-осінньої кампанії російські війська зазнали серії поразок. Військові почали розробляти плани евакуації та можливого відступу. Одним із таких планів передбачалося спорудження ще одного капітального мосту через Дніпро, окрім Ланцюгового. У жовтні 1915 року новий міст було введено в експлуатацію. Він отримав назву «Стратегічний». Конструкція була дерев'яною, на пальовій основі, а розташовувався він приблизно на місці сучасного мосту Патона. Після капітуляції Перемишльської фортеці в березні 1915 року в полон потрапило близько 120 тисяч австро-угорських військових. За розпорядженням інтендантського управління Південно-Західного фронту, неподалік залізничної станції Дарниця, на місці артилерійського полігону і таборів, було створено транзитний табір для військовополонених. Уже в квітні 1915 року до Києва прибули понад 100 тисяч полонених, переважно з австрійської армії. Влітку новий збірно-пересильний табір у Дарниці був готовий приймати людей. На початку війни здорові полонені мали відносну свободу пересування. Багато чехів, словаків і південних слов'ян Австро-Угорської імперії, відчуваючи російську прихильність до себе, мали легкі умови утримання. Вони навіть могли жити на приватних квартирах і працювати за фахом. Наприкінці 1915 року табір мав 117 осіб основного персоналу, усі вони також були військовополоненими. Під час інспекції взимку 1915-16 років у Дарницькому таборі існувало 39 бараків із хворими на інфекційні захворювання, зокрема на тиф. На початку 1916 року кількість табірного персоналу зросла до понад 300 осіб, а ще понад 1000 полонених залучали до вуличних робіт у Києві. Загалом на той час у розпорядженні Дарницького табору перебувало понад 2000 полонених. Улітку 1916 року в таборі постійно перебувало понад 5 тисяч людей, а до кінця червня їхня кількість сягнула 25 тисяч. Царський уряд видав наказ усіх здорових і працездатних військовополонених розподіляти для роботи по губерніях. Це частково зменшило навантаження на Київ і Дарницю. В українських губерніях полонених використовували на різних роботах. Проте частину з них, чехів, словаків і південних слов'ян, передавали до національних легіонів, які воювали на боці Антанти проти центральних держав. Так у Київській губернії формувався сербський добровольчий корпус, а чеські та словацькі частини створювалися на Волині та в Києві. За спогадами очевидців, умови утримання у Дарницькому таборі були вкрай тяжкими: нестача харчів, антисанітарія, переповнені бараки та постійна загроза епідемій. Тут утримувався і чеський письменник Ярослав Гашек, автор знаменитого роману «Пригоди бравого вояка Швейка». Згодом Гашека перевели до Тоцького табору в Самарській губернії.
Там він вступив до Чехословацького легіону, але за станом здоров'я не був придатний до служби. У червні 1916 року він став писарем першого добровольчого полку імені Яна Гуса, а пізніше працював у редакції газети «Чехослован», що виходила в Києві. Війна вимагала дедалі більше ресурсів, а разом із цим нових шляхів сполучення, які б дозволили швидше перекидати війська, техніку та вантажі. У травні 1916 року з ініціативи російського військового командування розпочалося будівництво ще одного залізничного мосту через Дніпро. Новий міст мав пройти над Рибальським півостровом та через звужену частину Труханового острова, неподалік перешийку з Муромцем. Нині на цьому місці розташований Рибальський залізничний міст. Будівництво мосту розпочалося 15 травня 1916 року. Його конструкцію скомбінували із залізобетонних, металевих і дерев'яних елементів. Міст був частиною обхідної стратегічної залізниці, відомої нині як Північне кільце. Проєктуванням і спорудженням займався Київський округ шляхів сполучення. Розрахунок аркових металевих ферм виконав професор Київського політехнічного інституту Євген Оскарович Патон. 20 травня 1916 року було забито перші палі, а вже з 23 липня розпочалися роботи з опускання кесонів. Вже 20 серпня 1916 року, лише через 3 місяці після початку робіт, відбулася урочиста церемонія закладення мосту. На неї запросили імператрицю Марію Федорівну, яка була матір'ю Миколи II. Вона в той час проживала в Києві та активно займалася благодійністю. На її честь мосту і надали ім'я. 29 жовтня 1916 року завершили встановлення дерев'яних конструкцій, а вже 26 січня 1917-го комісія під керівництвом професора Миколи Белелюбського засвідчила повну готовність мосту до експлуатації. Проте вже незабаром після відкриття споруда була пошкоджена, і восени 1918 року її довелося відбудовувати заново. За офіційними статистичними даними, станом на вересень 1917 року у населених пунктах Київського лівобережжя проживало близько 34 тисяч мешканців, майже вдвічі більше, ніж наприкінці 19 століття.